Всім привіт, з вами я Moder Kevin, і сьогодні ми почнемо ознайомлюватися з такою грою, як The Long Drive. В цій грі мені потрібно на ось цій прекрасній машині або там ще на якійсь, можливо, я якусь знайду, подорожувати, збирати нові машини. Це все, що я знаю про цю гру. Можливо, є якісь досягнення і, можливо, ми до нього дійдемо. Я вже тестував гру, чи в мене все правильно працює. Ну що ж, створюємо нову. Так. Що я бачу? Прекрасний жираф, який буде з нами подорожувати. Італійський пропан, відро. І ще наш персонаж, можливо, народився в ГДР. Ой. Це, мабуть, сосиски на поплавки не схоже. А це, наскільки я розумію, сифон. Ходімо на вулицю. Ось це мопед. О! Майнкрафт! Сюда. Сюда. Давайте. Откривайся. Так. Машина, оскільки я бачу, це гольф. Ну, ось там у нас. Що це? Це якась діжка. Так, ну, Volkswagen Golf. Доволі цікава для мене машина. Салончик прикольний. Аго, посі, у тебе не вистачає часу на кльову аватарку, переходь у цей телеграм-канал. У ньому ти побачиш ціни на різні аватарки, складні, легкі, нормальні. Все це в телеграм-каналі, а їхні приклади ти побачиш у тіктоці, який у описі цього відео. Переходимо до відео. Ну, послухайте. Ні, не в ньому. О, досить цікава машинка. Добре, все, що я можу сказати. Це... Куди це в нас дверки? О, це підвал. Я поки що не хочу в підвал. Я боюся підвалу через те, що, знаєте, що тут є різні негодяї. Мочалка. <gasps> А що я зробив? <clears throat> Чистім, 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 чистім. Дивіться, як блистить. Ну, гарнюня.
Ну що ж, натерли до блиску нашу красиву машинку. Як тут тепер пролізти? Ну, а тепер давайте що ж, її заглушимо, тому що бензин зараз, до речі, дорогий. Це ружбайка. Так, добре. Беремо ось цю зброю якусь дурнувату. Далі беремо патрони. Зжимаємо. Боже. Є! Є! Все, бомба. Зі зброєю розібралися. Тепер відчиняємо гараж. Будемо виїжджати. Фух, щоб розібратися із гаражем, нам прийшлось зняти ціле відео. У слідуючих відео вже будемо їздити та вибирати нове місце для проживання. З вами був я, Moder Kevin, і всім пока.